Ласкаво просимо у холодну війну, найдовше і найпасивно-агресивніше протистояння в історії. Дві наддержави десятиліттями дивилися одна на одну, ніби казали «не, натискай цю кнопку». Епоха шпигунів, ядерних тренувань і сусіда, який ставить ракети надто близько. Сьогодні ми пройдемо всю історію від післявоєнного хаосу до дебатів в ООН, що намагаються зберегти світ у стані розмов, а не вибухів. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Європа в руїнах. США із грошима та атомною зброєю. СРСР з танками та ідеологією. Німеччину ділять на зони. Берлін повторно. США запускають план Маршала. Європа радіє, але Сталін підозрює пастку. Світ офіційно розколотий. Черчилль заявляє про залізну завісу, і Європа ділиться навпіл. Створюється НАТО, у відповідь Варшавський блок. Союзників збирають як ігрові картки. Далі блокада Берліна. Захід запускає авіаміст, тисячі рейсів із продовольством. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Холодна війна стає гарячою. Північна Корея нападає. ООН втручається. Китай теж. Фронт рухається в обидва боки. Через три роки кордон той самий. Мільйони загиблих. І жодного результату. Зрештою починається гонка озброєнь, водневі бомби, ще більші бомби. І зрештою цар-бомба, справжнє сонце в Арктиці, бомбосховища, цивільні навчання. А уряди продовжують нарощувати арсенали. СРСР запускає спутник. А далі перший собака, перша людина, перший вихід у космос. США відповідають НАСА і у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році висаджуються на місяці. Космос стає новим полем змагань. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Світ майже видаляє сам себе. СРСР ставить ракети на Кубі, США блокують острів. тринадцять днів напруги. Дипломатія перемагає. Створюють гарячу лінію, щоб поговорити до того, як світ згорить. В'єтнам стає жорстоким символом епохи. Війна в джунглях, репортажі на телебаченні і фраза
Good morning, Vietnam!
яка різко контрастує з реальністю. Празьку весну придушують. ЦРУ діє всюди. СРСР застрягає в Афганістані на роки. Холодна війна стає глобальною. сімдесяті приносять розрядку, угоди, спокій, менше погроз. Але у вісімдесятих напруга зростає знову. Навчання Able Archer вісімдесят три виглядають настільки реалістично, що СРСР приймає їх за напад. Світ майже завершується через симуляцію.
Середина вісімдесятих. С Р С Р тріщить по швах. У грудні вісімдесят восьмого Горбачов виходить на трибуну О О Н і шокує всіх. Скорочення військ, виведення армії зі Східної Європи. Вперше радянський лідер фактично каже: «Холодна війна завершується». Дипломати завмирають, журналісти не вірять. За кілька років С Р С Р розпадається, але тріщини пролунали саме тут. І нарешті О О Н. Місце, де держави сперечаються за допомогою мікрофонів, а не ракет. Чи зупиняють виступи війну? Ні. Ніхто не каже: «О, чудовий абзац, терміново відводимо танки». Але вони важливі. Фіксують події, змушують країни пояснювати свої дії, дають меншим державам такий самий голос, як великим. О О Н не ідеальна, повільна і політизована, але це все ще зал, де світ говорить, а не стріляє. Любиш історію коротку і структуровану? Підписуйся.